Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рулет з лаваша з грибами. Нам знадобиться 2 листа лаваша, одна ріпчата цибулина, зелень, у мене зелень кропу та зеленої цибулі, шампіньйони 350 грамів, 4 відварених яйця та 120 грамів твердого сиру. Можете замінити плавленим сиром, теж буде смачно. Спочатку наріжу гриби та цибулю і обсмажу їх. Тепер обсмажую гриби. Поки що на сухій сковорідці, бачите, я не додавала ще ні олії, нічого. Спочатку випарується википить з грибів, спочатку з грибів випарується вся волога, потім я додам олію та цибулю і буду далі смажити під закритою кришкою. Друзі, коли повністю вже випарувалась волога, бачите, лише тоді додаю олію та цибулю і смажу під закритою кришкою. Гриби вже гарно підсмажилися. Подивіться, мінімум жиру, максимум смаку. Дуже класно, мені так дуже подобається смажити. Завжди так смажу гриби. Тепер я їх охолоджую і можемо, в принципі, вже починати робити наш рулет. Тепер перший лист лаваша змащую майонезом, не дуже багато. Тепер натираю яйця. Я роблю це на крупній терці. Зверху присипаю зеленню. Знову кладу лаваш, трішки притискаю. І знову змащую майонезом. Натираю сир на дрібній терці.
Зверху викладаю гриби. Тепер скручую рулет. Рулет замотую в харчову плівку і залишаю на 1 годину в холодильнику. Ось такий вигляд має готовий рулет. Дуже смачний. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!